Маск, як підприємець і бізнесмен, чудово розуміє ідіотизм цієї ситуації і намагається скоротити витрати держбюджету, зокрема соціальні програми. Без цього не обійтись. І на цьому ґрунті в нього з Трампом певні розбіжності, але команда все одно функціонує. Щодо чуток про перевидавлення Маска з команди, це неправда. Все набагато банальніше. Маск має статус тимчасового підрядника, а не державного службовця. За законом він може працювати не більше 130 днів на рік. Тобто цього року він ще може працювати, а наступного – знову 130 днів. Крім того, Ілон Маск має власний бізнес, яким йому, очевидно, треба займатися. Продажі автомобілів Тесла впали до рекордно низького рівня за низкою показників. У нього також багато нових проєктів, зокрема очікуваний наступного року людиноподібний робот. Він захопився іншими речами, і його вихід з урядової команди не є її кінцем.